Привіт-привіт, мої любі леви! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Дякую вам, мої чарівні, мої золоті, за те, що цікавилися, де ж ваш квітневий прогноз. Дякую усім, хто чекав, дякую усім, хто цікавився, дякую усім, хто дочекався. І нарешті, <laughs> нарешті, сподіваюся, він виходить у мене на YouTube-каналі. Ну що ж, розкриваю завісу, ну звичайно ж, я про вас не забула. Ну як можна забути про моїх золотих, про сонце, про королів гороскопу нашого? Як я можу про вас забути, про вас, про левів та левиць? Насправді записувати і публікувати квітневий прогноз, коли дуже багато займає технічна сторона, і це ретро Меркурій і ретро Венера, дві планети ретроградні, було трішечки важко. І ваш прогноз, леви, на жаль, записався без звуку. Хоча я дуже намагаюсь покращувати для вас якість відео, але, на жаль, ваше відео записалось без звуку. Я віщаю, витягую для вас карти, прогнозую, але нічого не чути. Я намагалася накласти закадровий голос на відео без звуку, але мені це, чесно кажучи, не сподобалося. Тому я хочу бути з вами максимально чесною, максимально відвертою. Я проти того, щоб перезнімати це відео заново і витягати для вас нові карти, і робити вигляд, що нічого не сталося. Так, не сталося нічого супер страшного, це просто маленькі такі неприємності, які може нам додати ретро Меркурій, але я для вас відібрала колоди і відібрала ті карти, які випали вам на квітень на найпершому відео. Тому я вам буду показувати колоди, як просили мене в коментарях, напевне, колеги дивляться, і я просто вам протрактую ті карти, які вам випали. Я дуже сподіваюся на вашу підтримку. Я думаю, я прийняла правильне рішення, тому що, я з вами за відкритість, я за відвертість, і я і з вами, і в житті завжди за чесність. Тому поїхали. Ми сьогодні дивимося три різних колоди та два оракули. І першою у нас колода буде це зодіакальне таро. Ось така у неї коробочка. На коробці, до речі, зображена карта Сила, і завжди ця карта дуже приваблює левів, тому що тут він такий зображений вогняний, красивий.
І перша карта, яка вам випала з цієї колоди, це вісімка жезлів. Я нагадую, ці карти я витягнула з колоди, <laughs> тому що вони випали вам на відео, яке, на жаль, запустилося без звуку. Це для тих, хто перемотав моє віщання і перемотав одразу на карти. Це вісімка жезлів, вогняна карта, карта вашої стихії. Це динаміка, це багато переміщень, багато комунікацій, багато спілкування. Ви можете мотатися десь з одного кінця міста в інший кінець міста. Це багато дзвінків, багато емейлів, це, можливо, поїздки кудись, переміщення, це, можливо, хтось до вас приїздить. Ви отримуєте якісь новини, ви отримуєте якісь дзвінки, у кого робота пов'язана з якимись листами, з емейлами, ви їх можете і отримати, ви їх можете і відправляти, писати їх, ви можете якісь посилки отримувати. Хтось почне бігати, <laughs> хтось почне якісь весняні свої пробіжки, приводити ментальне і фізичне здоров'я до ладу, леви, але місяць для вас починається дуже-дуже-дуже динамічно. Наступна карта, яка вам випала, це Паж мечів. Це карта, яка часто пов'язана з дітьми або з вашими якимись проектами. Можуть бути наші підлеглі, можуть бути наші учні. Ви по цій карті можете навчатися чомусь новому, шукати інформацію. Це карта також шпигунства, до речі, ви можете десь дізнаватися, вишукувати якусь інформацію, збирати якісь факти, збирати якісь документи, збирати якісь папери, особливо у комбінації цих карт, можливо, ви будете у когось вивідувати інформацію, або хтось може вивідувати інформацію у вас. Будьте обережні, когось цікавого ви можете помітити на тих, хто переглядав, наприклад, ваші сторіс, до речі, також буває. Можливо, це підпис якихось документів, ви десь збираєте щось. Можливо, Меркурій і Венера уже з середини квітня виходять з своєї ретроградності, і всі якісь документаційні, навчальні процеси, вони можуть пришвидшитися. Можливо, ви тут також будете надалі відчувати деяке пришвидшення. Але по цій карті добре бути кмітливим, добре застосовувати логічне мислення, добре бути допитливим. По цій карті можливі навіть такі розмови з деякими такими колкими фразочками, навіть це можуть бути якісь такі гострі жарти. Ось, але діти, проекти, щось маленьке. Можете зацікавитися якимись новими знаннями. І, до речі, може бути скільки цих пропозицій усіх різних, що ви навіть, от третя карта вже вам випала, я беру її, це четвірка кубків. Ви можете навіть від чогось відмовлятися.
Тут це карта, коли нам хочеться відпочити, це карта медитації, це карта, коли нам хочеться пороздумувати, це карта деколи дає апатичність, апатичні стани. Наскільки динамічно, мені здається, у вас розпочинається місяць, що ви будете тут шукати, дізнаватися, на що мені погоджуватися, а на що мені не погоджуватися. Які пропозиції для мене хороші, які пропозиції для мене не дуже хороші. Приводжу приклад. Наприклад, це відкриття якихось віз, і ви будете шукати, чи мені це робити самостійно, чи мені це робити через агенцію, які мені документи потрібно і таке інше. Але по цій карті ключовий момент – це те, що ви повинні розуміти і відділяти те, коли вам хочеться дійсно відпочити і пріоритизувати якусь свою задачу, вибрати щось одне пріоритетне, і тоді, коли ви просто через втому можете відмовитися від хороших якихось можливостей, тому що ця карта застерігає про втрату якихось непоганих шансів. Так, ви якийсь шанс не берете, але пропозиції тут обов'язково будуть для вас, леви. У вас є шанс про це пороздумувати. Ви попереджені, тому ви зробите правильний вибір, я впевнена в цьому. У нас з вами наступна колода, це у нас Таро Сили природи. Ця колода, мій улюбленець, була, напевне, <laughs> цього місяця. Хто у мене є в інстаграмі або хто був на особистих розкладах. До речі, що за карта випала? <laughs> Цікаво. Король жезлів. Ваша карта, до речі, леви, акцент на собі. Лев, овен, стрілець. Дуже-дуже-дуже може бути. Хто у мене був на особистих розкладах, вам знайома ця колода. Хто був у мене в інстаграмі, я також часто її використовувала для карти дня. До речі, підписуйтеся на мій інстаграм, там в мене є і робоча сторінка, і особиста сторінка, кому цікаво. На робочій сторінці кожен день я публікую карт дня для вас, буваю, проводжу прямі ефіри, вже почала проводити, виходжу зі своєї зони комфорту. Кому цікава естетика таро, можете долучатися, я буду вам всім рада. І з цієї колоди я витягнула три карти, і я вам знову ж таки покажу, хто перемотав, які карти вам випали на відео, яке залишилось, на жаль, без звуку. Перша карта – це вісімка мечів. Це карта, яка символізує якісь обмеження, якісь рамки, кордони. Це можуть бути обставини певні, обмежуючі. І, наприклад, ви будете тут вирішувати, зазирати, як ви можете ці обмеження вирішити. Тому що завжди по вісімці мечів, насправді, ці обмеження тільки у нас в голові.
Чомусь мені дійсно, коли я записувала це відео, я пам'ятаю, що я вам там говорила, і мені це здалося як якісь обставини і документаційні можливості, можливо, це якісь обмеження по контракту, робочі обмеження, коли ви думаєте, як я можу подолати ці обмеження, які мені потрібно там документи знайти, підготувати, які мені потрібно компетенції мати, щоби, наприклад, подолати ось ці всі обмеження. Це може бути така добровільна заблокованість, коли ви не дуже хочете з кимось спілкуватися або мати з чимось справу. До речі, також так, це карта блокування, можливо, ви захочете когось заблокувати, або є ризик потрапити також у блокування. Найкраще ця карта працює на пропрацювання своїх внутрішніх обмежуючих установок. Леви. Ну, до речі, у вас на вашій осі буде уже в квітні, в другій половині квітня опозиція Марс-Плутон, а Плутон – це у нас влада, це у нас воєнні структури, це у нас також закон. І не завжди по Плутону це все дуже прозоро, але це завжди якісь обставини, які нас трішки так придавлюють. Тому може бути, що ви будете тут вирішувати, як вам подолати ці обставини. Наступна у нас карта випала – це рицарь мечів. <laughs> Ці обмеження у вас не те, що руйнуються, вони просто зникають, тому що вам уже набридло сидіти тут швидше за все в цих обмеженнях. Це карта, коли вам потрібно швидко, різко приймати рішення, відстоювати свої кордони, відстоювати свої позиції. Це доволі така швидка, цілеспрямована, але також агресивна карта. Ця карта попереджає про сварки, конфлікти. Тим паче наступна карта для вас випала – це трійка мечів. Це щось те, що може вас засмутити. До речі, в цій карті карта поганої погоди. В мене за вікном зараз почався дощ, ледь не з градом, хоча вже ми всі були налаштовані на тепло, на сонечко, а я асцендентний лев, ви знаєте, тому у нас, напевно, вже <laughs> програється цей прогноз, хоча я перше відео знімала ще у березні. Для вас, для того, щоб опублікувати його на початку квітня. І вже потім при монтажі я зрозуміла, що воно без звуку. Тож тут ви можете зіткнутися з конфліктною ситуацією або з чимось тим, що вас засмутить. Можливо, ви навіть різко і агресивно сприймете якісь обмеження. А як це мені не можна? А чому це мені не можна? А чому це так? Це може бути, коли на вас хтось тисне, І вам потрібно уже швидко приймати рішення, швидко кудись збиратися, їхати. І не завжди це для вас буде сприйматися позитивно. Але трійка мечів – це така карта, яка проходить доволі швидко. Також це не старший аркан, тому тут може бути подія, яка вас дещо засмутить. Чи це може бути навіть погода. До речі, в особистих розкладах, і коли я навіть собі дивлюся там карту на день, інколи це може бути пов'язано з поганими новинами, і це не обов'язково може стосуватися вас, це може стосуватися когось, це може бути прийнятий, наприклад, закон, так, це може бути на рівні країни, на рівні світу, який не дуже вам сподобається. Можливо, він навіть не повністю буде вас стосуватися, але ви подумаєте, ну що ж, ну чому так? І ви можете бути незадоволені. Або це може стосуватися там новина з приводу когось з ваших родичів, чи знайомих, чи друзів, чи зараз якась новина от в країні, так, може вам не сподобатися, як варіант по цих картах. Так, і у нас з вами наступна колода. Це у нас новинка, весна, час новинок. Це таро, ось так. Це таро «Секретне дзеркало», тільки подивіться, яка тут сорочка, дуже гарна. Тут і мені подобається і колір, і зірки, і ця троянда. Ну, дуже гарна колода, і мені подобається, як вона промальована. І <laughs> тут також вісімка мечів, до речі, обмеження на дні колоди. Оце вже я подивлюся зараз. Бачите, вона промальована трішки от олівцем, така в чорно-білих тонах і з акцентними кольоровими деталями. Дуже мені подобається її дизайн, чесно кажучи, напишіть мені, як вам. І перша карта, яка вам випала з цієї колоди, це семірка пентаклі, це очікування. Можливо, ви там дізнавалися якісь новини про затримку фінансів, наприклад, затримку, тому що ця карта хороша в плані фінансів, але вона завжди каже про очікування. Ваша праця обов'язково дасть результати, але це буде пізніше. Можливо, ви вже втомилися і хочете зібрати всі свої результати уже тут і зараз, але це карта очікування. Може бути це аванс, а основна сума буде пізніше. Це може бути затримка заробітної платні. Це може бути, коли ви вже зробили все, що ви можете, а тепер вам потрібно проявити терпіння, щоб отримати те, над чим ви працювали, і зачекати, поки воно дасть плоди. Якщо у вас щось є там на депозиті, хтось, наприклад, мав якісь інвестиції там, чи криптовалюту, і щось впало, і ви тут засмутилися, то це не час поки що забирати ці кошти і зарано говорити про остаточну втрату, тому що кінцевий результат буде ще пізніше. У вас ще буде шанс допрацювати над цим і буде ще шанс примножити свій ресурсний рівень, свій фінансовий рівень. До речі, це можуть бути і гроші, це можуть бути і ресурси, такі як здоров'я, наші тілесні ресурси. Можливо, ви тут очікуєте, поки щось, наприклад, у вас, ну, це, до речі, доволі такий травматичний аспект, особливо з другої <laughs> половини квітня, коли Марс переходить у ваш знак Леви, ви будете дуже активними, спортивними, у вас буде енергія, але одночасно з цією енергією приходить і травматичність. Тому кажу вам як попередження, стережіться, тому що чому, звідки взагалі ця травматичність? Тому що Марс нам дає таку силу, вибуховість, і нам здається, що ми можемо все. І зараз я піду і зроблю 835 тренувань за 3 дні, і бажано це тільки буде один підход. А далі, звичайно, буде ще більше підходів, <laughs> і ще почну бігати, ось і все почнеться у мене, дуже схожа на це ситуація. Тобто буде потрібно проявити терпіння. Так, але все ж таки ви вирішуєте взяти все в свої руки, тому що наступна карта для вас – це колісниця, і вона свідчить завжди про контроль. Це може бути про прорив та рух вперед в метафоричному чи у прямому сенсі. Тобто це може бути поїздка, переміщення, чийсь приїзд, справи з автомобілем, подорож, з будь-яким транспортом можете мати справу. Це не тільки автомобіль, але найчастіше. Ось. І це може бути прорив у якомусь іншому плані. Можливо, ви тут все-таки отримуєте на щось кошти. До речі, може програтися як те, що ви зараз очікуєте ще якісь кошти, і ще наступна карта вам випала, також фінансова. І ця карта, і взагалі ця комбінація може казати про те, що ви зараз накопичуєте кошти, наприклад, на автомобіль, або на водійське посвідчення, або ви все-таки чекаєте, чекаєте, коли ж ви складете іспит, і вже заощаджуєте паралельно, наприклад, на своє авто. Тому що ця карта, яка вам випала, четвірка пентаклі, це якраз таки карта фінансової стабільності та заощаджень. Так, вона більше каже про збереження своїх фінансів, про накопичення, про те, щоб замислитися, щоб мати якусь подушку безпеки фінансову, щоб мати якісь заощадження. Тому що ця карта, вона не дає дуже великих прибутків, але вона і не дає втрат. Фокусуйтеся на хорошому, тут Не так все погано, але ви не захочете тут витрачати кошти. Ця карта, вона не для марнотратців, не для транжир. Вона каже, що все ж таки під кінець місяця побережіть, потримайте біля себе свої ресурси. Вам можуть все ж таки тут знадобитися ваші заощадження. Це більше про якісь такі неактивні кошти, якими ви постійно користуєтеся, а щось більше про вашу фінансову стабільність. Наприклад, вам щось приходить, але ви також щось витрачаєте, і ви залишаєтеся все одно на своєму такому стабільному, хорошому фінансовому рівні. І також у нас ще були два оракули, і це у нас оракул астрологічний, і з цього оракулу, як ваша основна енергія, це планета Сатурн. До речі, коли він уже там наприкінці квітня перейде у нас у знак Овна, і він зробить хороший аспект, це називається тригональний аспект, аспект позитивний між однією стихією, вогонь-вогонь, він зробить цей хороший аспект до вашого знаку. Але Сатурн – це планета, якраз, яка дуже резонує з вашими картами. Це планета мудрості, це планета терпіння, це планета контролю, це планета витривалості, це планета життєвих уроків, це коли не хочу, а потрібно. Карта віку – це карта зрілості, це карта дорослішання і відповідальності. Тут вам потрібно буде взяти за все ось це відповідальність, леви. Сатурн має таку особливість розбивати рожеві окуляри, знімати з вас рожеві окуляри, розвіювати якісь повітряні замки. Він каже нам: давайте конкретно, давайте досягати, давайте робити якісно. І Сатурн, до речі, він дає дуже довгі, довгострокові результати. Так, він не дає ось цього от вау, все в рожевому світлі, але він каже, давай подивимося реально, це планета реалізм, і зробимо правильно, зробимо, прикладемо зусилля, докладемо зусилля і зробимо це все якісно і довговічно. До речі, це планета віку. Також Сатурн це може вказувати на важливість цього місяця для вас, людей старшого покоління. Це можуть бути ваші бабусі, дідусі, в кого батьки уже старшого покоління. Також ця енергія буде важливою. Сатурн – це такий дідулічка. Так, і подивимося. У нас ще одна з вами колода, це оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І з цієї колоди вам випала карта Connect with Fire. <laughs> Це зв'язок з вогнем. Це ваша стихія, леви.
Стихія вогню. Це може бути справді багаття, вогнище, це можуть бути практики різні з вогнем, свічки, камін, час біля вогнища, біля багаття. Зараз весна, можна <laughs> шашлики десь на природі і багаття, ось це також своєрідна медитація. І вогонь – це найбільш трансформаційна енергія. Вогонь, він найшвидше зможе змінювати матерію, тому що коли і Сатурн, і Нептун уже перейшли у стихію вогню, і позитивно вони впливають на ваш знак, тому вони вам можуть дуже-дуже швидкі трансформації принести. Ух, ну що ж, нарешті, я сподіваюся, ви додивилися це відео, воно з'явилося на Ютубі. І буду вам дуже вдячна за ваші лайки, коментарі, підписки, підтримку. І дякую вам, що дивитеся. Я вас обіймаю. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. До нових зустрічей. Па-па!